Допомогти адаптуватися ветеранам до нових реалій мирного життя. На Прикарпатті обговорили пріоритетні напрямки підтримки демобілізованих військовослужбовців, які, повернувшись з фронту, стикаються з низкою викликів. Наразі, за словами заступниці начальника управління з питань ветеранської політики Наталії Івасишин, в області відкрито дев'яносто вісім вакансій фахівців із супроводу ветеранів. двадцять сім осіб уже працевлаштовані, ще дев'ятнадцять перебувають у резерві.
Територіальні громади відповідно до створених комісій почали якраз розглядати заявки по супроводу ветеранів. І ми бачимо, що ті територіальні громади, проводимо аналіз, які відкрили вакансії і в резерві мають осіб, знову продовжують відбір фахівців, незважаючи на те, що у вас в резерві вже є фахівці, які знаходяться з двадцять четвертого року. Тому прошу провести аналіз тих територіальних громад, де на сьогодні у вас є в резерві ці особи, які хочуть бути працевлаштовані, і е, першочергово їх працевлаштувати, надалі знову проводити вже співбесіди і приймати знову осіб по потребі для супроводу фахівців з ветеранів.
На фінансування зарплат фахівців у дві тисячі двадцять п'ятому році передбачено понад дев'ять мільйонів гривень. Сума покриває потреби на період з січня по серпень.
Сьогодні у нас є чотирнадцять лікарень, де створені, де вже функціонують сімдесят дві експертні команди. Тому ще раз вас дуже прошу всіх територіальних громад звернути на це увагу, провести аналіз кількості тих фахівців, які потрібно працевлаштувати у ваші територіальні громади.
До слова, цьогоріч отримати послуги із професійної адаптації можуть чотириста ветеранів Прикарпаття. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Помилка на дорозі. На Прикарпатті зіткнулися дві вантажівки. Дорожньо-транспортна пригода трапилась вранці двадцять першого лютого у Тязові. тридцятиоднорічний водій проявив неуважність та виїхав на смугу зустрічного руху. Там він зіткнувся з дафом. Ним керував двадцятип'ятирічний мешканець Львівщини.
Обох водіїв доставили до лікарні. Водій автомобіля ДАФ отримав незначні травми, його оглянули медики та відпустили. А керманич Івеко отримав травми. Водії тверезі, наразі вирішується питання про притягнення водія Івеко, винуватця Д Т П, до адміністративної відповідальності. Автомобілі поліцейські вилучили та помістили на арешт майданчик.
На місці події також працювали рятувальники. Вони деблокували водіїв з вантажівок та не допустили загоряння транспортних засобів. Обманював покупців. Прикарпатські правоохоронці викрили двадцятиоднорічного молодика на шахрайстві. Мешканець Калущини продавав у інтернеті неякісну та неробочу комп'ютерну техніку. На торгівельному онлайн-сервісі він реєструвався під вигаданим ім'ям, а для замовлення вказував одноразові номери телефонів.
В ході досудового розслідування було встановлено, що свій злочинний бізнес правопорушник розпочав ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року та провадив його по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Аферист публікував оголошення на відомих торгівельних онлайн-сервісах про продаж комп'ютерних відеокарт. Надалі шахрай отримував замовлення від потенційних покупців, але замість справного товару відправляв клієнтам неякісну та неробочу комп'ютерну техніку.
отримавши часткову або повну оплату від клієнтів. Однак більшість громадян при отриманні товару пересвідчувались, що він є неякісним, але зв'язатися з продавцем не було змоги, так як той блокував їх у мережі.
Зловмисник самостійно створював та друкував підроблені наліпки із назвою марки, штрих-кодом та серійним номером відеокарт завищеної якості. Молодик ошукав понад десять жителів України з різних регіонів.
У його помешканні правоохоронці провели обшук та вилучили речові докази протиправної діяльності, зокрема мобільні телефони, сорок сім карт, комп'ютерну техніку та відеокарти. Слідчі повідомили аферисту про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першою, другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне заволодіння чужим майном шляхом обману, тобто шахрайство. Поліцейські перевіряють молодика на причетність до скоєння аналогічних злочинів та встановлюють інших осіб потерпілих внаслідок його протиправної діяльності.
За скоєне зловмиснику загрожує максимальне покарання до трьох років за ґратами. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Не лише придбати цікаву книгу, а й насолодитися ароматною кавою. У межах традиційної підприємницької п'ятниці міський голова Руслан Марцінків відвідав книгарню-кав'ярню «Слово». Власниця Юліана Мазна ще у дві тисячі двадцять першому році розпочала свій бізнес у Чернігові. Повномасштабне вторгнення змусило поставити справу на паузу, а вже в листопаді дві тисячі двадцять четвертого крамниця розпочала нове життя в Івано-Франківську. Тут не тільки продають нову літературу, але й дають друге життя уже прочитаній.
Вимог там небагато. Книжка має бути не старіша вісімнадцятого року випуску, читабельний стан, українська мова, безумовно. І ось ви приносите книжку, вона, наприклад, стоїть у вас і нудьгує, і ми її прихистимо, а вам зробимо знижку на нову придбану у нас п'ятнадцять відсотків, а ту книжку, яку ви принесли, також надає, надамо їй другий шанс, виставимо на продаж.
Для маленьких читачів у цій книгарні є особлива програма. Тут проводяться безкоштовні читання, під час яких діти не тільки слухають цікаві історії, але й розвивають свою уяву та творчі здібності.
Я проводжу щовихідних безкоштовні читанки для дітей. Для дітей різного віку, залежно від того, яка книжка підібрана на, на, на це, на, саме на цю конкретну читанку. Весь захід триває до години, ми читаємо книжку, якщо дітки трошки старші, ми обговорюємо прочитане, потім робимо невеличку саморобку за тематикою книжки всі гуртом, або це якась аплікація, або якийсь малюнок.
Івано-Франківськ є сприятливою територією для розвитку малого та середнього бізнесу. Начальниця управління праці Івано-Франківської міської ради Наталія Дмитраш розповідає, до міста релокувалося сімдесят дев'ять суб'єктів господарювання, а також ФОПів.
Ми відшукуємо, скажімо так, бізнес, який відкрився в нашій громаді. Це в більшості випадків внутрішньо переміщені особи, які десь мали або мрію відкрити в своєму рідному місці, або втілюють уже тут, не очікуючи допомоги, не очікуючи, коли їм держава виділить кошти, відкривають свій бізнес. І є в нас приклади, де відкривається спочатку один, наприклад, кав'ярня, а в іншій частині міста вже відкривається невеличка кав'ярня друга.
Підтримувати релокований бізнес важливо, запевняє міський голова Руслан Марцінків, особливо у воєнний час. Адже крамниця, яка не тільки дарує людям можливість насолоджуватися книгами та кавою, уже стала важливою частиною культурного життя міста.
Підтримуємо рекламно, навіть про те, щоб люди знали про такий бізнес. Це релокований бізнес, йому дуже важко, це книгарня, книгарня-кав'ярня, і не просто сьогодні виживати на ринку, але мені здається, що це такий благородний бізнес, тим паче, що рідні воюють, тобто нас захищають. Тому закликаю підтримувати, підтримувати в рамках підприємницької п'ятниці ми сьогодні у цій книгарні.
Міський голова особисто підтримав ініціативу книгарні «Другий шанс» та передав десять уже прочитаних українських видань. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Ті, хто віддав життя за свободу та гідне майбутнє країни. У Прикарпатському університеті вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Одним із наймолодших був Роман Гурик, студент П Н У, який загинув під час подій Майдану від пострілу снайпера у скроню. Мати пригадує, хлопець завжди мав сильну громадянську позицію.
Знаючи його, от я реально розумію, що ну, там інакшого би шляху не було. Він би сто відсотків він би був на сході, і, і якщо не тоді, то зараз, ну, тобто однозначно, він би, ну, він би не залишився байдужим до цієї ситуації. Батьки жаліються, перехідні віки, оце, ну, тобто є якісь... У нас якось воно все дуже легко проходить. Ну, от зараз меншими. І, а з ним то взагалі, ну, я навіть толком не зауважила, коли був цей перехідний вік і коли там було... Ясно, що були, напевно, якісь свої такі нюанси, але ми завжди з ним домовлялися. Завжди з ним домовлялися.
Біля пам'ятного обеліску зібралися студенти і викладачі університету, щоб віддати шану полеглим. Дмитро Грицюк події Революції Гідності пам'ятає добре. Каже, про подвиг Небесної Сотні повинен знати кожен.
Вони віддали своє життя в першу чергу за незалежність, за те, щоб ми не були під ковпаком Російської Федерації. Тому їхній подвиг – це перша переможна битва в довгій війні, яку ми до сих пір ведемо.
Виконуючий обов'язки ректора Ігор Цепенда наголошує, такі події нагадують кожному, яку високу ціну ми платимо за нашу свободу та змушують замислитися над помилками минулого.
Дивлячись на сьогоднішніх наших студентів, які, навчаючись, все ж таки докладають чималих зусиль для того, щоб допомагати нашим воїнам на фронті, починаючи від плетіння сіток до збору коштів на матеріальне обладнання. Все це ще раз говорить про те, що українці згуртувалися. І в ці хвилини, коли нас знову хочуть поділити, ми ще раз хочемо підкреслити, що саме згуртованість, саме спільна боротьба – це є запорука того, що Україна буде незалежною.
На сьогодні уже п'ятдесят дев'ять студентів та випускників Прикарпатського університету віддали життя у російсько-українській війні. Наталя Лозовик, Діана Висоцька, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.